Дозвольте мені відкоментувати дуже коротко запитання вашого колеги. Воно дуже важливе для розуміння суті справи.
И про мой вопрос не забудь.
І про ваш, і ваш, ваше запитання. Е, дійсно, є перехідні положення закону про адвокатуру, які встановлюють певні вимоги до адвоката в зв'язку з наданням чинності. Але дуже важливо розуміти, що Власенко мав би подати заяву про зупинення адвокатської діяльності за дев'яносто днів у випадку, якщо він цінує свою адвокатську діяльність і має намір упорядкувати свої відносини саме в сфері адвокатської діяльності. Тобто закон про адвокатську діяльність не регулює відносини конституційного права, якими є статус народного депутата. Він врегульовує лише відносини, пов'язані з здійсненням адвокатської діяльності. І, до речі, та особа, незалежно чи народний депутат, чи будь-яка інша особа, яка займається також іншу діяльність, закон визначає, ризикує у випадку, якщо вона за дев'яносто днів не припинить факт сумісництва з депутатською діяльністю, втратити право займатися адвокатською діяльністю. Але це не стосується конституційно-правової відповідальності.
Тобто я правильно вас розумію, що заяву е, про те, щоб скласти з себе е, депо- е, е, заяву про те, щоб скласти з себе можливість займатися адвокатурою, він не мав писати згідно з цим документом, про до чого апелюють, наприклад, різні регіонали.
Маю надію, адвокат, в даному випадку Власенко, ризикує, що до нього будуть застосовані заходи дисциплінарної відповідальності з боку органів депутатського самоврядування, зокрема кваліфікаційно-дисциплінарної комісії, яка може а. винести йому попередження, зупинити його адвокатську діяльність від місяця до року або взагалі, взагалі припинити його депутатську діяльність.
Але аж ніяк не втратити депутатський мандат.
Правда, це ніяк не впливає і не пов'язано з відносинами депутатства, тому що це відносини, які
Це дуже важливо.
Так.
регулюються конституційно, конституційним правом.
Но мы имеем то, что имеем. Да?
Так.
Я хочу вернуться к своему вопросу.
Тепер, що стосується вашого запитання.
Так.
Е, пан Микола Сірий е, визначив, правильно позначив тему, що закон, і, до речі, е, і Конституція, ну, в більшій мірі закон про статус, пов'язує можливі порушення статусу сумісності народного депутата якраз з адвокатською діяльністю. Не з статусом адвоката. Наприклад, входження до складу керівних органів достатньо факту входження. Що ви ти є член правління, чи є е, заступник голови правління, чи голова правління. Коли ж йдеться про адвокатську діяльність, повинен бути доведений факт діяльності як адвоката. Чим це доводиться? Ну, для прикладу, з набуттям чинності нового закону про нового кримінально-процесуального кодексу, будь-який депутат допускається до здійснення адвокатської діяльності у кримінальному процесі за наявності витягу із єдиного державного реєстру. Я, наприклад, не знаю, чи звертався пан Власенко в зв'язку з своєю депутатською адвокатською діяльністю чи діяльністю захисника для отримання витягу з державного ре- з реєстру адвокатів України, і чи надавав він цей витяг в, е, відповідно, в суд чи органи досудового слідства. Це, до речі, теж має з'ясувати суд, на мій погляд, для того, щоб встановити факт діяльності. І, до речі, отримання доходів,
І підсумовуючи, бо у нас мало часу з- залишається.
да, і е, говорячи про доходи, це теж, до речі, е, той випадок, коли може свідчити, чи здійснювалася на адвокатська діяльність.